Сенатори-республіканці вимагають у президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена пояснень щодо стратегії перемоги України.
Пресс-секретарша Карин Жан-Пьер утверждает, что если Путин думает, что сможет переиграть Запад, то он ошибается.
Вони хочуть почути від нього інформацію про стан офіційних та неофіційних переговорів з Росією щодо шляхів припинення війни. Як рішучі прихильники України, ми залишаємось глибоко занепокоєні тим, що і через півтора року від початку агресії Росії адміністрація поки що не сформулювала чіткої стратегії допомоги США Україні в досягненні перемоги над Ерефією з одночасним визнанням пріоритетів і просуванням американських інтересів. Йдеться в листі конгресменів до президента. Обіцянка підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, не є стратегією, наголошують його автори. За словами конгресменів, оскільки воюють українські, а не американські солдати, було б ганебно виключати Київ з дискусій про його власне майбутнє.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня. Говорити будемо про безпеку, справи міжнародні і, звісно, про війну. Наші сьогоднішні гості Меттью Брайза та Мирослав Чех. Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Меттью Брайза, екс-радник державного секретаря Сполучених Штатів, колишній директор до справ Європи та Євразії у Раді нацбезпеки США. Слава Україні, шановний пане амбасадоре, вітаю вас.
Героям слава, dziękuję bardzo.
Несподівана відставка спікера Маккартні, яка за собою потягнула другу надзвичайно неприємну історію. Зокрема, йдеться про сорокап'ятиденний бюджет Сполучених Штатів без допомоги для України. Те, що ми в Україні стурбовані, ну це загалом не сказати нічого.
Yeah, that was a complete surprise that the money was taken out of the spending bill,
Насправді те, що гроші для України були вилучені із законопроекту тимчасового фінансування уряду, стало цілковитою несподіванкою.
uh, the money for Ukraine. Uh, you know,
Підтримка України доволі сильна у Конгресі Сполучених Штатів, навіть серед республіканців.
throughout the U S Congress, even among Republicans, it's small,
І лише невелика група найрадикальніших республіканців, які підтримують Трампа, не хочуть надавати підтримку Україні з причин, які я досі не до кінця розумію.
pro-Trump Republicans who, for reasons I still don't fully understand, uh, don't want to provide support to Ukraine.
Саме вони хотіли, щоб уряд припинив функціонувати, позбавивши його грошей.
Uh, and so they were also the ones who wanted the government to has to stop functioning by denying it any.
І щоб уникнути цього, тодішньому спікеру Маккарті довелося піти на компроміс.
And so to avoid the shutdown of the government, then Speaker McCarthy had to make chose the compromise to eliminate the aid for Ukraine in this spending bill, but there will be another spending bill days.
Він обрав компроміс, який полягав у тому, що в цьому бюджеті не буде передбачено допомоги Україні, але за сорок п'ять днів буде прийнято інший бюджет. І, звичайно, всі, окрім радикальних республіканців, сподіваються, що гроші для України в ньому знайдуться.
Uh, and of course, you know, everyone's hope except is that that the money Ukraine will be in that next spending bill.
Але зараз найважливіше, кого буде обрано на місце спікера Маккарті. Є два основні кандидати – це Стів Скаліс, високопоставлений республіканець зі штату Луїзіана.
Now, what matters most is the election to replace Speaker McCarthy. There are two main candidates.
Він виступає за більшу підтримку України, цитуючи Байдена, доти, доки це буде потрібно.
One, Steve Scalise, who's a very senior Republican from the state of Louisiana.
А його опонент Джим Джордан з Огайо виступає проти посилення підтримки України.
He's very much in favor of more support for Ukraine, as Biden said, as long as it's But Jim Jordan of Ohio is against more U S support for Ukraine.
Тож новообраний спікер буде вирішувати, які законопроекти виносити на голосування, і може заблокувати допомогу Україні, якщо так захоче.
So elected speaker decides what bills come for a vote,
Президент Байден в такому випадку нічого не може зробити, окрім як спробувати його переконати.
block aid for Ukraine uh, if he so desires, and there's nothing President Biden can do but to try to persuade him.
Тому це абсолютно несподіваний поворот подій, і, як на мене, він глибоко бентежить демократичну систему Сполучених Штатів Америки, оскільки показує, наскільки ми близькі до повної дисфункціональності.
So this is a completely unexpected To me, it's deeply embarrassing uh, for the United States democratic system because it shows uh, how close we are to pure dysfunctionality.
Розуміємо, що Сполучені Штати нам допомагають так, як мало хто в світі нам допомагає, але ми сподівалися на посилення цієї допомоги, зокрема з урахуванням зимової кампанії на Великому фронті російсько-української війни. Так, ми сподівалися, що Америка наважиться, що президент Байден наважиться і підпише відповідні документи щодо виділення нам атакамсів.
Yeah, so as you and I discussed a few weeks ago, uh, uh, the Biden administration was finally persuaded to provide Ukraine ATACMS and moving toward the F sixteens because
Кілька тижнів тому, пане Борковський, ми з вами говорили про те, що адміністрація Байдена нарешті готова надати Україні «Атакамс» і гарно рухається в напрямку постачання еф шістнадцять. Тому що нарешті зрозуміло, що Україна дійсно потребує цієї зброї і не збирається використовувати її для атак на російську територію.
realized that uh, Ukraine really does need is not going to use it to target Russian territory.
Без таких ресурсів Україна не зможе зробити те, чого сподівається від неї Вашингтон, тобто досягти прогресу на полі бою.
Uh, and without them, Ukraine can't do what Washington demands, which is progress on the battlefield.
А тут усіх зненацька заскочив цей безлад у політичній системі Сполучених Штатів.
Debacle again, was completely unexpected.
Тому наразі неможливо сказати, що буде далі.
Um, and there's no way to tell at this what's going to happen.
Крім того, я думаю, що в довготривалій перспективі для того, хто стане спікером Палати представників, буде політично невигідно не відновити підтримку України.
Other than I think that the longer run, it's politically unsustainable for whomever becomes the Speaker of the House of Representatives not to rebuild support for Ukraine, but it's just impossible to tell now quickly that could move and how large that, that assistance might be as well.
Однак зараз просто неможливо сказати, як швидко це може статися і наскільки великою може бути ця допомога. Наскільки я розумію, все ще залишається невикористаною допомога Україні на суму п'ять мільярдів доларів.
You know, there's, I understand, five billion dollars worth of assistance still available, unused for Ukraine. And that's a little over two months worth that it's been about two point seven billion dollars per month for two more months uh, of assistance.
Виходячи з того, що в середньому Україна отримує від Сполучених Штатів дві цілих сім десятих мільярда доларів на місяць, йдеться про два місяці ненаданої ще допомоги.
And then there is some sort of now. I also saw that just now, as I was speaking, that there was a, a boat uh, carrying Iranian weapons
Також ми бачили, скільки іранської зброї було вилучено та буде передано Україні. Йдеться про мільйони набоїв і тисячі кулеметів іранського виробництва, які, очевидно, переправляли морем для повстанців Хуті.
with one million rounds of ammunition in it and thousands of Iranian-made machine guns that the United States found, confiscated, and will send or those weapons to Ukraine.
Втім, Україна не може виграти війну, спираючись на такі випадкові знахідки озброєнь.
But still, Ukraine can't win a war based on these random ad hoc uh, discoveries of weapons.
Сполучені Штати повинні надавати фінансування.
The U S has to come up with the funding.
Дорогий пане амбасадоре, я розумію, про що ви говорите. З другого боку, не полишає занепокоєння. Так починають множитись так звані сигнали. Дуже часто це анонімні джерела в Білому домі, дуже часто це відставні генерали, які починають говорити. Йдеться тут не лише про Сполучені Штати, а, наприклад, про Велику Британію. І починають вони говорити, що Можливо, в нас на складах буде щось закінчуватися. Ну, йдеться про британську заяву. Ми будемо допомагати Україні, але слід врахувати так, що наша допомога також не є гумовою і так далі. І я, не хотячи собі, намагаюсь спрогнозувати ситуацію, яка може скластися за пару місяців, так, коли можуть з'явитися у Сполучених Штатах, наприклад, прихильники Трампа і скажуть, ми і так достатньо допомогли Україні, і назвуть суму в сто мільярдів доларів. І скажуть, давайте будемо зменшувати допомогу. От у вас є відчуття, так, йдеться про реальні розклади в американському і європейському політикумі. Зокрема, йдеться про дві ключові історії, так, гроші і зброя.
It is. I mean, you know, the core of politics is money and spending.
Основою політики є гроші та витрати. І в системі Сполучених Штатів саме Конгрес вирішує, скільки грошей буде виділено для цілей, які хоче досягти президент.
And in the United States system, uh, it is the Congress that decides how much money is going to be available the president wants to pursue.
Саме в цьому найбільша влада Конгресу Сполучених Штатів, і тому нашою демократичною системою керувати важко.
That's the, the greatest power of the U S Congress. So our democratic system difficult to manage sometimes.
І іноді таке трапляється. Але, як казав Вінстон Черчилль, американці в кінцевому підсумку вчинять правильно після того, як перепробують все, що неправильно.
Uh, these sort of things happen, but, you know, as Winston Churchill famously said, Americans uh, ultimately do the right thing try the wrong thing.
Зараз ми перебуваємо в такому режимі, коли маємо групу крайніх республіканських прихильників президента Трампа, які налаштовані нігілістично.
So we're, we're in that where we have extreme Republican supporters of President Trump, nihilistic, um, that they would like to break our government and think that that will make Biden look bad and make Trump look good.
Вони хотіли б розвалити наш уряд, бо думають, що це виставить Байдена в поганому світлі, а Трампа в хорошому. Тож Україна є заручником цього процесу. У довгостроковій перспективі, гадаю, що допомогу буде надано, виходячи щонайменше з того, що колись казав Черчилль.
So, yeah, uh, Ukraine is hostage to this process. The bit of good news, though, in the short term, two bits of good news. In the long run, I think that the assistance will uh, because of the, what I just said about Winston Churchill.
Зрештою, Сполучені Штати вчинять правильно. У короткостроковій перспективі позитивним є те, що це також є певним сигналом для наших європейських союзників, щоб змусити їх робити більше.
Ultimately, the U S will do the right thing. In the short run, what's positive is that this is also a wake-up for our European allies, to do more.
Велика Британія зробила багато, це правда.
The U K did a lot.
Німеччина зробила багато.
It's true.
Естонія зробила найбільше з розрахунку на душу населення.
Germany's done a lot. Estonia's done the most on a per capita, per capita basis.
Втім, є й інші країни, як от Болгарія, які зробили не так багато, як їм потрібно було би робити.
There are others uh, who haven't done much, like Bulgaria, who need to do more.
Сподіваюся, що зараз буде невелика політична криза також і всередині Європейського Союзу, аби вони зрозуміли, що повинні зробити ще більше, щоб допомогти Україні.
I hope that now this there will be a bit of political crisis in the European Union to realize they need to do more to help Ukraine.